Історія починається з самого дитинства. Це я, і тут мені десь одинадцять. І ще тоді, будучи малюком, в мене вже було різке бажання стати мільйонером. Я точно знав, що рано чи пізно це станеться, але, чесно вам скажу, не думав, що так швидко. Всім привіт, я Ростік. Через півроку мені буде вже вісімнадцять. І я все-таки вирішив поділитися з вами своєю історією, як півтора роки тому я зайшов на свій рахунок і побачив там перший мільйон. Я поділюся з вами своїм шляхом, шляхом, як я з повного нуля, коли в мене було десять гривень на булочку, дійшов до того самого мільйону. Я розкажу вам все, зі всіма підтвердженнями, цифрами, реакціями інших людей і так далі. Приємного перегляду. Почнемо з того, що я з простої сім'ї з села Львівської області, і з самого дитинства мене оточують люди, які все життя працюють на стандартній роботі за мінімальну або близько до мінімальної зарплатню. І здається, звідки взагалі мало взятися це от прагнення до багатства, адже всі кругом якось живуть і без крутих машин, без різних подорожей по світу і так далі. Так а для чого воно взагалі щось робити? Для чого щось старатися і так далі? Ну, їжа є, дах над головою є, ходиш собі на роботу, в неділю бахнув з другом сотку і ну хіба треба більше? Саме така логіка була в більшості людей тоді в моєму оточенні. По-іншому це називають матриця. Вибратися з такого життя, тим більше в селі, дуже важко. Ти в системі. Спочатку ти йдеш в школу, де тебе виховують і навчають бути хорошим робітником для держави і не мислити за рамки стандартного. Після цього ти йдеш навчатися в університет, де вже вибираєш майбутню професію, потім ти думаєш, що запізно починати займатися тим, що любиш. Після університету йдеш на роботу, заводиш сім'ю і все. Життя твоєї мрії, яке ти уявляв в дитинстві, десь там і залишилося. В мріях. На диво, я почав розуміти це доволі рано. Тож давайте я поділюся з вами своєю історією, е, своїм шляхом виходу з матриці. Отже, мені десять, я простий школяр, який кожного дня приходить додому після школи, грає в Майнкрафт з друзями по скайпу, потім робить уроки, а потім знову грає в Майнкрафт, поки мама е, не накричить і не нажене спати. Тоді, здавалось, ніяких перспектив на горизонті видно не було. Звісно, бажання стати мільйонером було, воно є у всіх і завжди. Ще з самого дитинства в школі з однокласниками, друзями ви обговорюєте. От що б, що б ти купив, якби в тебе був мільйон? Я б купив там круту машину, я б купив там цілий магазин смаколиків і так далі. Отже, це прагнення до фінансової незалежності є абсолютно у всіх. Просто в когось воно дуже слабке і легко покривається лінню, а в когось це бажання настільки сильне, що його неможливо приглушити нічим. Ні поганою точку спавну, ні різними обмеженнями, ні поганим оточенням. От саме в мене таке бажання було дуже сильним. Десь приблизно в дев'ять-десять років мені провели інтернет. Я відкрив для себе мотиваційний YouTube. Я почав дивитися дуже багато різних мотиваційних відео, відео про заробіток, як заробити школяреві. І напевно саме тоді почався мій шлях до першого мільйону. А почав я, звісно, з сайтів з завданнями, де ти ставиш лайк чи підписуєшся І забираєш пару копійок. Саме на цьому були зароблені мої перші гроші. Далі я шукав все нові і нові способи заробітку. До прикладу, у мене було дуже багато YouTube каналів. На одному я знімав Майнкрафт, на іншому я перезаливав різні моменти з футболу. Я торгував голосами ВКонтакті, прости господи. Я продавав в школі стікери з Аліекспресу з десять ікс націнкою, я здавав метал, здавав макулатуру, я лив трафік на товари з Аліекспресу через партнерську програму і ще дуже-дуже багато всього. Загалом за два роки, відколи в мене з'явився інтернет, я спробував десятки різних способів, але ні один із них серйозних грошей мені не приніс. Найбільший мій заробіток був на партнерці AliExpress, де я просто брав партнерські посилання, спамив ними під відеооглядами різних девайсів, люди купляли цей девайс і е, мені капав відсоток з цього. Тоді вийшло заробити біля трьохсот доларів, і для мене в дванадцять років це були просто шалені гроші, але всіх їх я витратив на донат в ігри. Але потім сталося це. другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року я створив канал, який змінив моє життя. Той, на якому ви зараз дивитеся це відео. Я зняв своє перше відео саме про заробіток, так як просто горів цією темою. Потім я почав знімати розважальний контент, різні скетчі, вайни. Е, зараз цього крінжа на каналі немає, я його приховав, тому що, ну, не треба вам поки цього бачити. А потім я зрозумів, який контент потрібно знімати. Але для того, щоб робити відео якісно і швидко, мені мого старого ноутбуку вже не вистачало, тому що він постійно глючив і мої нерви вже здавали. І я зміг випросити в тата мій перший комп'ютер.
Стільки тих інструкцій, стільки тих деталей, щось треба закручувати, бляха, а я, а я ж не прошарений, в мене комп'ютера ще не було.
Це була, напевно, найкраща його інвестиція, яку взагалі можна було зробити, тому що монтаж став робитися набагато швидше і легше. Я знімав, аналізував, потім знов знімав, потім знов аналізував. Тоді я згадую свої чотирнадцять-п'ятнадцять років як найпродуктивніші в своєму житті, тому що тоді я двадцять чотири на сім думав над тим, як збільшити свої перегляди. Тоді я просто жив Ютубом. Ютуб і був моїм життям. І це почало приносити свої перші плоди. У мене пішов перший заробіток з Ютубу. Спочатку я заробляв небагато, по п'ять доларів в день, але дохід тільки ріс. Потім було десять, а потім і двадцять, а потім і тридцять доларів в день. Я дуже добре пам'ятаю емоції від першої заробленої тисячі доларів. Це було щось нереальне. Я зрозумів, що тепер можу сам себе забезпечувати. Я відчув смак грошей і все пішло ще швидше. А потім я десь почув чи побачив, що є така штука, як біткоін. І тоді в моєму житті з'явилася криптовалюта. Ось скріншот мого першого портфелю, моєї першої купленої криптовалюти на триста доларів. Це було в дві тисячі двадцять першому, два роки тому. Потім у мене було вже шістсот доларів. Мій дохід з Ютубу почав рости, і я все більше і більше грошей закидав в криптовалюту. Портфель складав вже дві тисячі шістсот доларів. Для моїх тоді п'ятнадцяти років це були дуже навіть гарні гроші. Раніше я з пацанами ходив в місто на футбол і брав з собою десять-двадцять гривень, щоб після футболу випити холодного квасу і з'їсти якихось чіпсів, сухариків. Е, мій дохід почав рости, я почав заробляти, і тепер я міг дозволити собі з собою брати не десять гривень, не двадцять, а Цілих п'ятдесят.
В той час ринок криптовалюти був дуже крутим. Було дуже багато різних тем, на яких можна було заробляти багато і неважко. От тут я, наприклад, за декілька годин заробив більше трьохсот доларів, просто купив Binance бокси і продав їх дорожче.
У мене тоді були дуже круті емоції, тому що я розумів, зараз ти е, заробив чиюсь місячну зарплатню. Мій портфель тільки ріс. Дохід з Ютубу я множив в криптовалюті. В мене до літа дві тисячі двадцять першого вийшло накопичити вже сім тисяч доларів, але я не зупинився. Я далі старався робити багато крутого контенту, і я дуже добре пам'ятаю цей період. Це було дуже важко, але дуже круто. Я вставав кожен день шоста година для того, щоб перед школою в мене було дві години, щоб зробити якусь роботу. Я не уявляю зараз, щоб я вставав кожен день шоста ранку, але я дякую собі минулому, що я прийняв тоді таке рішення.
Мій YouTube канал, як і ринок, не припиняли рости, і вже в серпні мій банк складав двадцять тисяч доларів. І те, що я тоді відчував, просто словами не передати.
Тому що ще в дві тисячі двадцятому у мене не було навіть двісті п'ятдесят доларів, щоб купити iPhone. iPhone сім Plus тоді коштував в районі двісті п'ятдесят триста доларів. Мені він був потрібен для того, щоб знімати Instagram, тому що я думав, що стану Instagram-блогером.
Ціль на літо дві тисячі двадцять був iPhone. Тоді у мене було десь сто п'ятдесят доларів, а решту я позичав у друзів і просив у тата.
І всього лише через рік у мене було вже двадцять тисяч доларів. Моє життя настільки швидко змінювалося, що я просто не встигав це все сприймати. Я старався нікому про це не казати, а просто далі тихо збільшувати свій капітал. І дивіться, що якщо я вам скажу, що назва цього відео клікбейт. Тому що перший лям я заробив не в шістнадцять і не в сімнадцять. Так, ви все правильно зрозуміли. Перший лям стукнув в мене, коли мені було ще п'ятнадцять. Це було за декілька днів до дня народження.
Зараз четверте жовтня дві тисячі двадцять першого року, мені зараз шістнадцять років, тільки виповнилося, і я офіційно гривневий мільйонер. Тобто в мене більше сорока тисяч доларів, це більше мільйону гривень. Я думав, що я стану мільйонером, але не думав, що це станеться так швидко, в шістнадцять років, але навіть п'ятнадцять ще в мене було. Ну, при кінці п'ятнадцяти років в мене вже було мільйон гривень. От така приблизно сума в мене є. І це в гривнях один мільйон сто сорок тисяч гривень.
Так, звісно, це можна вважати вже в шістнадцять, тому що там пару днів до дня народження, ну це фігня, але ну, ну дайте мені потішити своє его.
День народження у мене двадцять сьомого вересня. Тут на скріні тридцять тисяч доларів і число ви бачите, це ще не мільйон гривень, але якраз приблизно тиждень, можливо декілька днів перед днем народження, там було в районі тридцяти семи — тридцяти восьми тисяч доларів. Це якраз на той момент біля мільйону гривень.
На жаль, скріна за саме ці дні у мене немає, але сенсу брехати теж не бачу. Так, по факту я став мільйонером, але Почекайте. Це ще далеко не кінець історії. Давайте для початку я поділюся з вами своїми переживаннями, емоціями, реакціями інших людей. Чи були тоді у мене якісь нереальні емоції? Е, чесно скажу, все я сприймав максимально спокійно. Тому що, по-перше, фактично цих грошей я не бачив, вони були там, на екрані. А по-друге, мій капітал ріс поступово, і я поступово привикав до цих сум. Спочатку десять тисяч доларів, потім двадцять, потім тридцять, потім сорок. Яка була реакція родичів, однокласників, вчителів і так далі? Е, і так, я абсолютно нічого нікому не сказав. Ні мама, ні тато, ні брат, ні сестра, ні друзі найближчі, ні однокласники, ні вчителі. Абсолютно ніхто не знав про те, що я вже мільйонер.
Всі вважали мене просто якимось ютубером, який знімає відео по приколу, заробляє п'ять-десять тисяч гривень у місяць і заради цього кинув школу, тому що одинадцятий клас я практично в школу не ходив.
У мене були певні сумніви на рахунок цього, але я прийняв рішення, що я повністю зосереджуюся на Ютубі, і в результаті в мене просто не залишилося іншого вибору.
Були постійні сварки з батьками через навчання, тому що до дев'ятого класу я вчився практично ідеально, і вони хотіли, щоб я гарно склав ЗНО і пішов на якусь хорошу роботу, програміста чи юриста.
Але якщо казати чесно, насправді я дуже вдячний своїм батькам, тому що я впевнений, якби в мене були інші батьки, то вони б, напевно, мене вже давно захуярили за те, що я е, так добре вчився дев'ять років і тут в кінці вирішив кинути школу. Тому мені ще дуже пощастило. Мені пощастило, що мої в мене повірили і не дарма. Звісно, мені дуже сильно хотілося всім розказати, типу, воу, воу, дивіться, я вже не просто той самий клоун, якого ви знаєте, я не просто той клоун, блогер, блогер, ютубер, але я зрозумів, що краще перетримати язик за зубами.
Найбільше бажання сказати зайве було, коли на мене кричали деякі вчителі через те, що я перестав вчитися. Вони казали, що ну, якщо я не складу ЗНО, то стану бомжом.
В результаті я ЗНО навіть не пробував складати. Але якщо казати чесно, то насправді я дуже вдячний своїм вчителям. Тому що е, тільки через деякий час після закінчення школи ти починаєш розуміти, що насправді вони то і не зі зла до мене так казали, вони за мене переживали.
Отже, продовжимо історію. Біткоін далі продовжує свій ріст, мої відео далі потрапляють в рекомендації, гроші з Ютубу я переливаю в криптовалюту, і вже першого листопада дві тисячі двадцять першого року мій портфель складав п'ятдесят чотири тисячі доларів. Так, а вже через тиждень шістдесят.
На той момент долар був двадцять шість чи двадцять сім, і це були капець які гроші. Можна було купити квартиру чи, наприклад, маши... Ні, машину би не вийшло, тому що мені було шістнадцять, мене прав не було. Ну, коротше, я згадую цей період як е, щось таке нереальне, щось, щось в тумані, розумієте? Е, тоді я не усвідомлював до кінця, тому що настільки моє життя змінилося за рік. Але як ви думаєте, ця історія закінчилася? Так. Саме так, як і повинна була закінчитися. Я, як істинний на той момент хом'як, подумав, що ми будемо йти до кінця. Біткоін по сто, я забираю свої гроші, і тоді ми купляємо квартиру, бе ем ве, купу булочок з маком, стаємо першим пацаном на селі і в місті взагалі. Ну і взагалі все дуже круто. Але е, Як я казав, все сталося так, як і мало статися.
Біткоін пішов вниз зі швидкістю Васі з твого під'їзду, якого кенти покликали на пиво. Ринок був червоний, все падало і мій портфель також. Вже зимою мій портфель складав тридцять сім тисяч доларів.
І тоді я впав в депресію. Я постійно аналізував, що робив не так, я погано спав, плюс мене задовбували зі школою, плюс я розумів, що я кинув школу, і тут в мене, можливо, не вийде, криптовалюта впаде до нуля і все. Ну, типу, все. І так, на той момент я ще був мільйонером, я якраз вернувся тоді десь до мільйону. Але це ненадовго.
Бо вже на початку дві тисячі двадцять другого у мене залишилося всього двадцять тисяч доларів. Ринок не пощадив нікого, деякі монети впали більш ніж на дев'яносто відсотків, а я в депресію.
Тепер я не мільйонер. Тепер я ніхто. Ну, я так тоді подумав. Отже, хейтери, я знаю, що ви вже розминаєте свої пальчики для того, щоб зараз писати погані коментарі. Але не чекайте, тому що поганого кінця не буде. В результаті я зібрався з силами, зібрав всі свої сили в кулак і е, повернув своє і навіть більше. Отже, так, я простий пацан з села, в якого вийшло. Я гривневий мільйонер. Але, звісно, ціль вже давно інша. І, можливо, колись я запишу вам таке саме відео про свій перший мільйон. Але вже не гривень. Не бійтеся ризикувати. Бійтеся в старості і шкодувати про те, що прожили своє життя дарма, так і не зробивши того, чого хотіли. Я хочу, щоб ви йшли до своєї цілі, незважаючи ні на що. Вас сто відсотків будуть засуджувати інші. Можливо, хтось навіть сміятися, але знайте, що в кінцевому результаті посміхнетеся ви.
I rise a child again. Wake up a while.